Слава Україні, друзі! Слава нашим Збройним силам! Вам подяка за те, що заходите на мій канал. Таким чином ми з вами поширюємо україномовний контент, допомагаємо нашій державі, в тому числі у інформаційній боротьбі. Цього тижня намагаюся частіше випускати відео, бо, по-перше, у школі канікули, і хоч ми працюємо і працюємо ще більше, ніж під час навчання, але трошки не так виснажливо, бо коли менше людей, коли ти варишся в меншому котлі, то трошки емоційно простіше. І є нагальна потреба, бо треба дуже швидко все робити, бо весняні дні треба дуже ефективно їх використати для того, щоб мати результат такий, би як нам хотілося, і найбільше користі, найменше втрат. А сьогоднішнє моє відео про урожайні стратегії щодо смородини. Ті заходи, про які я хочу вам сьогодні розказати, вони забезпечують мені такий спокійний, стабільний, смачний урожай. Бачите, я обрізала суху гіляку. Ось така чорна діра, ось така чорна діра свідчить про те, що живе тут склівка. І цю гіляку треба повністю видалити. Якщо ми не зріжемо цю гілку, то найімовірніше втратимо увесь кущ. Ось я зрізала велику гілку. І там, бачите, які ходи. А он і сама винуватиця цієї біди. Необхідно зрізати до кореня, не залишаючи пенька. В корінь склівка не залазить. Перше, що я зараз роблю, це підживлю смородину. Підживлю я її в цьому році комплексним добривом, бо в мене воно є, його не треба купувати, воно вже якийсь час в мене лежить, кілька років, треба його використати, і тому я це зроблю. Але є невеличкий нюанс. Використання комплексних добрив просто поверхневим розсипанням, воно є дуже неефективне. Я, якщо використовую сухі добрива, то для цього роблю наступне. Зараз біля моїх кущів смородини можна побачити ось такі отвори. Ось один, далі другий, там є третій. Це не кроти, це я ломиком проробила такі отвори, і глибина їхня десь сантиметрів з 15. Бачите, це приблизно на межі крони. А тепер у кожен такий отвір я буду насипати чайну ложку комплексного добрива. У мене це добриво 7, 12, 15, а може навпаки, якось так. Азотне добриво у цей час не є основним для смородини.
Наступний кущ. Таке саме підживлення варто зробити і агрусу, і також малині. Я використовую комплексне добриво, бо воно в мене є. Екоплант – це гранульований попіл, дуже дорогий, і в мене він також є ще з старих запасів, але тримаю його для інших цілей, а от комплексне використала. Якщо ж у вас попілу вдосталь, то використайте його для підживлення смородини, бо, власне, калій і фосфор – це саме те, чого вона зараз потребує найбільше. Від калію будуть залежати її розміри і солодкість. А азот вона потребуватиме трохи пізніше, ось той критичний період, коли будуть наливатися плоди. Але для забезпечення смородини азотом ви можете використати наступний спосіб. Замульчувати кущі, я також буду їх мульчувати, ви можете замульчувати кущі тирсою. Смородина не дуже боїться закислення, але щоб не передати куті меду, то варто або ж змішати тирсу із карбамідом, з розчином карбаміду, столова ложка на відро води, розколотили і гарно зволожили тирсу і перемішали гарно, щоб вона така добре волога була з карбамідом, і розклали під кущами смородини, замульчували. І це буде одночасно і мульчування, і азотне підживлення. Причому таке повільне, і карбамід, як я вже казала, не занітрачує плоди й ягоди. Або ж, якщо у вас є вільний доступ до сироватки, то замість розчину карбаміду гарно змочити тирсу сироваткою. І це буде ефект приблизно той самий, дуже гарний ефект, бо ж у сироватці є і азот, бо є білок, і кисломолочні бактерії. Це буде дуже вдале мульчування. Таким чином, піджививши смородину, ми з вами подбали про збільшення урожаю, про те, щоб ягоди були великі, солодкі, щоб їх було багато, але все це може бути перекреслено такою, на перший погляд, дуже симпатичною істотою, якою є склівка. Склівка може позбавити нас половини навіть самого найкращого урожаю. І, на жаль, позбавитися її неможливо. Можна використати якусь страшенну хімію і На один рік позбавитися, вона потім знову прилетить, бо, можливо, сусіди не борються, а можливо, ще якимось чином. Ну, з склівкою треба навчитися жити. Я взагалі на ягідниках не застосовую ніколи ніякі інсектициди системні і хімічно синтезовані. На відміну від добрив. Добрива поважаю і використовую в міру і вчасно. Зазвичай, коли листочки на смородині розміром з, як колись сказали, 2 копійки, а тепер, напевно, 1 гривня, так? Це десь буває середина, кінець квітня. Склівка вилітає із своїх сховищ, бо зимує вона, причому ці личинки різного віку зимують у стеблах різного віку, у стеблах старших. Чим старше стебло, чим старший пагін, тим більша ймовірність, що там є склівка, і скоро вона вилетить. Вона буде десь там з тиждень-два собі літати, а далі почне спарюватися і відкладати яйця. Яйця склівка відкладає ось сюди в пазухи бруньок, ось сюди у розвилочки гілок. Ну, де якась нерівність, туди вона буде відкладати свої яйця. Далі личинка знову буде вбуравлюватися в стебло і в стеблі зимувати. Якщо вона не досягне зрілості, то вона може ще одну зиму перезимувати і далі буде вилітати, і цикл замикається. Якщо все, що було на поверхні стебел, я знищила білизною. Але ось те, що має вилетіти, його треба чатувати. І у цей час, коли склівка має вилітати, необхідно, ну, найкраще десь раз у 7 днів обробляти сумішшю бітоксибациліну і авермектинів, якогось фітоверму чи актофіту. Ця суміш працює дуже гарно, і оскільки є біологічною, то вона не завадить ніяк ані рослині, ані нам з вами. Треба відмітити, що хоч вони працюють в суміші, але концентрацію треба зберігати таку за інструкцією. Тобто, умовно кажучи, якщо там треба пакетик бітоксибациліну розчинити у 10 літрах води, і так само там пакетик актофіту в 10 літрах води, то використовуючи 10 літрів води, ми розчиняємо там і пакетик бітоксибациліну, і пакетик актофіту чи фітоверму. Хочу вам нагадати, що бітоксибацилін можна відтворити, виростити сам. Про це є окреме відео. А фітоверм, на жаль, не можна, бо це є спеціально добуті продукти метаболізму мікроорганізмів. Крім підживлення і боротьби із шкідниками, звичайно, треба увагу приділити і профілактиці захворювань смородини. Таким яскравим прикладом хвороби є борошниста роса, і для запобігання заінфікуванню важливо використовувати препарати сінної палички. В період, коли активізується борошниста роса, то можна раз на 7 днів використовувати, раз на 10 днів. Також можна використовувати мильно-олійну емульсію, бо, як я вже вам казала, вона профілактує. По-перше, вкриваючи рослину тонкою плівкою олійною, вона не дає можливості грибкам поселятися на рослині. Ну, а ті грибки, які поселилися, вона спричиняє загибель, так би сказати, від задухи. Тому і такий спосіб можете використати. Цей спосіб дуже доступний, на відміну від, скажімо, якихось біопрепаратів. Ось такою є моя урожайна стратегія щодо смородини. Як я вже вам казала, використовуємо те, що в нас є, використовуємо те, що нам є доступне, і обов'язково аналізуємо умови. Ті умови, які складаються в нас на даний момент. Погода, ґрунти, можливості використання тих чи інших препаратів, ну і наявність чогось підручного, як от попіл, як от тирса. До речі, я спробую в цьому році мульчувати <laughs> спитою кавою, як я вже вам казала, в мене її дуже багато. І вам раджу у кав'ярнях запитувати про цей такий побічний продукт, який переважна більшість власників просто викидають на сміття, а це дуже класна органіка.